Порядок використання аутріч-технологій для надання соціальних послуг внутрішньо переміщеним особам. Арсенал засобів соціальної роботи як практичної діяльності, що реалізується в складному змінному середовищі, перебуває в стані постійного нарощення, що зумовлює потребу у вивченні успішних вітчизняних та зарубіжних практик надання соціальних послуг. У світлі воєнних подій у нашій країні виокремився інтерес системи соціальної роботи до аутріч-практик, практики широкого охоплення, які дозволяють одночасно охоплювати соціальними послугами велику кількість клієнтів різних груп, зокрема групи внутрішньо переміщених осіб. Аутріч – це розширення або охоплення чого-небудь, робота з охоплення соціальними послугами цільової групи у звичному для неї оточенні, вулична соціальна робота, надання соціально-медичної допомоги в місцях збору або проживання цільової групи. Аутріч-робота є особливою формою соціальної діяльності. Це соціальна робота поза офісом, безпосередньо в місці перебування цільової групи. Аутріч-працівник – це фахівець соціальної роботи, що працює з клієнтами за межами закладу, що надає соціальні послуги. Він виїжджає на місця проживання цільової аудиторії, виявляє випадки, що потребують його участі, та надає допомогу. Аутріч-технології – це технології широкого охоплення в системі соціальної роботи. Це особлива форма соціальної взаємодії, що забезпечує встановлення індивідуального контакту з різними групами населення, які зацікавлені або потребують певного виду допомоги. Мета організації аутріч роботи полягає в тому, щоб забезпечити соціальні послуги максимально доступними отримувачам, внутрішньо переміщеним особам, підтримати людей, шукаючи шляхи вирішення їх проблем, допомагаючи їм знайти доступ до відповідних соціальних послуг. Завдання: визначення потреб та пріоритетів внутрішньо переміщених осіб, надання інформації про доступні соціальні послуги та процедури отримання допомоги, оцінка ризиків та потреб клієнтів в додаткових послугах, наприклад, консультування, психологічна підтримка, медична допомога, розробка індивідуального плану дій для кожного клієнта з урахуванням його потреб та ресурсів, надання ефективної та оперативної допомоги, включаючи координацію з іншими службами та організаціями, забезпечення конфіденційності та поваги до прав та потреб клієнта, проведення моніторингу та оцінки результатів надання аутріч-послуг для покращення якості та ефективності надання допомоги в майбутньому. До аутріч-технологій відносяться технології встановлення контакту з клієнтом в місцях їхнього проживання і проведення часу, технології консультування в умовах вулиці, технології соціального супроводу для отримання допомоги у інших надавачів соціальних послуг, технології використання соціальних медіаплатформ для охоплення ширшої аудиторії та обміну інформацією і ресурсами та багато іншого.
Підходи до організації аутріч роботи. Індивідуальний підхід до кожного клієнта. Кожен клієнт має свої потреби та особливості, тому важливо забезпечити індивідуальний підхід до них. Це може бути досягнуто за допомогою індивідуальних консультацій, аналізу потреби та побажань клієнта. Системний підхід до надання послуг. Системний підхід передбачає розробку чіткого плану дій, який включає в себе всі етапи надання послуг від залучення клієнтів до оцінки результату. Комунікація з клієнтами. Важливо забезпечити відкриту та ефективну комунікацію з клієнтами, щоб зрозуміти їх потреби та побажання, відповісти на запитання та вирішити проблеми. Розвиток партнерських відносин. Партнерські відносини з іншими організаціями та установами можуть допомогти забезпечити комплекс надання послуг та покращити якість надання послуг. Моніторинг та оцінка результату. Важливо вести моніторинг та оцінку результату надання послуг, щоб забезпечити їх якісність та ефективність. Це може бути досягнуто за допомогою аналізу задоволеності клієнтів, вимірювання показників ефективності та інших методів. Моделі аутріч соціальної роботи. Модель підтримки, в якій метою є соціальні працівники стояти поруч з клієнтом і шукати шляхи вирішення його проблем, а не залишатися байдужими. Модель ловля клієнтів, метою якої є встановлення контакту з клієнтами, які не в змозі знайти допомогу у відповідних соціальних службах. Етапи аутріч роботи з внутрішньо переміщеними особами. Пошук і залучення клієнтів, первинний контакт, оцінка потреб клієнтів, тобто скринінг. Перший етап передбачає використання аутріч технологій під час пошуку та залучення клієнтів, первинного контакту та оцінки потреб клієнтів, визначення мети роботи з клієнтом, надання одиничної послуги, робота з конкурентною проблемою, допомога у подоланні бар'єрів та перепон до використання необхідних клієнту ресурсів тощо. Завдання цього етапу є визначення цілей роботи аутріч-служби з ВПО, створення бази даних про ВПО, тобто місце перебування та потреби, та пошук клієнтів, що потребують соціальних послуг. Другий етап – повторні контакти з клієнтами. Етап передбачає використання аутріч-технологій для організації повторних контактів з клієнтами, а також надання ефективної та оперативної допомоги ВПО, включаючи координацію з іншими службами та організаціями, тобто оцінку ризиків та потреб клієнтів в додаткових послугах, а також надання інформації про доступні соціальні послуги та процедури отримання допомоги. Ключовим завданням цього етапу є залучення клієнтів в систему соціальних послуг, виявлення та подолання бар'єрів та перепон до використання необхідних клієнту ресурсів, збір інформації щодо вирішення нагальних питань клієнтів. І останній етап – це третій – проведення моніторингу та оцінки результатів надання Аутріч послуг для покращення якості та ефективності надання допомоги в майбутньому. Третій етап включає в себе проведення моніторингу, оцінки результатів надання аутріч послуг для покращення якості та ефективності надання допомоги в майбутньому. Тобто програма охоплення не є завершальною, доки не буде оцінено її вплив. Ретельна оцінка ефектів використання аутріч-технологій повинна включати кількість клієнтів, з якими зв'язалися, і оцінку ступеня задоволеності потреб клієнтів. Ключовими завданнями цього етапу є збір і узагальнення інформації щодо вирішення нагальних питань клієнтів. Висновки. Аутріч-технології є практиками доступності, спрямованими на розширення можливостей клієнтів до отримання ними соціальних послуг. Особливого значення їхнє використання набуває у соціальній роботі з внутрішньо переміщеними особами, адже вони дозволяють технологізувати кожен етап професійної взаємодії фахівця та клієнта. У мене все. Дякую за увагу.